Чому ви не можете відмовитися від покупки чергової кофтинки? Чому ви не можете сказати ні речам, які явно не вписуються у ваш бюджет? За імпульсивними покупками стоять якісь почуття. Як от, наприклад, почуття напруги. Коли в людини всередині дуже багато внутрішньої напруги, так чи інакше виникає потреба скинути ту напругу, позбутися від неї. Це відбувається в момент розставання з грошима, коли ми відчуваємо аж своєрідне полегшення від того, що все-таки взяли і купили щось бажане. Далі на нас очікує цей пік ейфорії, коли ми відчуваємо максимальне задоволення від того, що тримаємо ось цю таку бажану, як нам здається зараз, річ, але, на жаль, потім нас доганяють докори сумління за те, що в черговий раз не змогли впоратися із своїм імпульсивним бажанням щось купити. Напруга – це лише одна з причин, чому ми можемо робити імпульсивні покупки. Про інші читайте в описі до цього відео.